Шановні передплатники та гості мого каналу, всіх вітаю вас із українського незламного міста-героя Харкова. О 17:28 був черговий відбій турботи. Ну ви зрозуміли, про що. Я ось зайнявся ремонтом маленьким шарпом, програвач лазерних дисків. Я хочу закріпити роз'єм на задній панелі цього гарного апарата. Sharp, модель dx 650, це програвач компакт-дисків, і у нього чомусь розшатаний роз'єм. Зараз спробую відремонтувати. Ось я його розібрав, усередині чисто, гарненько. Зняв з нього скотч, потім буду кріпити його, цей роз'єм. Я, як Володимир Нефідов, хочу стати, до речі. Якщо ви хочете щось придбати, він вам допоможе. Я апаратуру не продаю. Мені самому подобається на неї дивитися у наш скрутний час. Але мені дуже далеко до нього. Но мені іноді не хочеться щось там розбирати, потім збирати в зворотньому напрямку знову. Дивлюся я канали реставрації апаратури. Яка ж стійкість у людей, яка ж майстерність, яка ж файна пам'ять. Треба помити усе, потім перевіряти ток. Може, пізніше у мене будуть якісь там навички, но поки я зробив так. Трохи обережно накапав суперклею, попридержав. Спробував підключити RCA. І воно тримається. Може, хтось з гостей каналу чи підписників навчать мене, як мені закривати цей роз'єм. Бо щось мені здається, що це ненадовго. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Щиро дякую всім за перегляди та вподобайку.